Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам про такий сервіс, як імпорт за посиланням об'єкту в CRM-систему. В системі LigaPro існує можливість імпорту оголошень з OLX, Дімрія, Realtor.ua за посиланням. Для того, щоб цей функціонал працював, у вас повинні бути активовані зовнішні джерела. Про активацію зовнішніх джерел детально дивіться за посиланням у цьому відео. Тепер давайте з вами перейдемо в пункт продаж квартири актуальні. Для того, щоб заімпортувати оголошення за посиланням, нам потрібно зайти в потрібну нам рубрику та знайти кнопочку «Імпорт за посиланням». Натиснути на неї. У нас відобразиться діалогове вікно, в якому система просить вказати посилання на об'єкт. Повертаємось і знаходимо на сайті оголошення. Наприклад, ми це оголошення хочемо собі заімпортувати. Виділяємо його, повертаємось до системи, вставляємо посилання. В тому випадку, якщо, можливо, вже це оголошення було заімпортовано раніше, але ви все одно хочете його заімпортувати повторно, ми можемо поставити пропустити перевірку на дубль по базі агентства. Бо якщо система вже його раніше імпортувала, вона його не пропустить. Після цього натискаємо «Імпорт об'єкту». Звертаю вашу увагу, що цей процес доволі тривалий, тому нам потрібно не закривати вікно, не переходити на якісь інші вкладки, а дочекатися, поки система затягне оголошення та всі фотографії. По замовчуванню вона підтягує 15 фотографій до цього оголошення. Тобто ми чекаємо, поки система затягує. Також звертаю вашу увагу, що є особливості затягування об'єктів з Дімрія та OLX. Після того, як система їх затягне, у вас не будуть відображатися контакти власника. Їх потрібно буде в ручному режимі додавати в картку об'єкта. Як ми бачимо, у мене тут вже є надпис «Увага! Об'єкт успішно заімпортовано. Перевірте та підкоригуйте розташування, дані та контакти». Тобто система вже завантажила, забрала 10 фотографій, внесла всю базову інформацію в потрібні ячейки. Все, що мені потрібно, це десь відредагувати, написати якийсь свій текст, примітку і перевірити, чи є контакти. Якщо немає, то вручну на сторінці цього оголошення довнести їх в наш об'єкт CRM. І натиснути «Зберегти» та повернутися. Все, об'єкт у мене є в базі. Звертаю вашу увагу, як ви бачите, в мене зникла кнопка «Імпорт за посиланням». Для забезпечення і зменшення навантаження на систему, після кожного імпорту у вас буде затримка в 3 хвилини. Тобто ця кнопка повторно з'явиться через 3 хвилини, і ви зможете заімпортувати новий об'єкт. Також звертаю вашу увагу, що інколи, коли ви не дочекались, поки система завантажила фото та весь об'єкт і декілька разів натиснули на імпорт за посиланням, система може не завантажити це оголошення і потім видавати вам помилку. Після чого вам прийдеться зачекати декілька годин, поки система оновить свій кеш і ви зможете повторно його завантажити. Тому ще раз наголошую на тому, що після того, як ви натиснули кнопочку «Імпорт», потрібно зачекати, поки система повністю завантажить оголошення і підтвердить завантаження. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний, оскільки ви за лічені секунди можете наповнювати базу своїх об'єктів, переносячи їх з основних порталів, і таким чином відправляти вже своїм клієнтам презентації в форматі вашого сайту з вашими контактами і додатково наповнювати базу своєї CRM-системи. Дякую вам за увагу. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.